Доброго дня! В цьому відео хочу показати, що входить в квадратний метр нашої забудови. От такий клаптик землі, називається лот. В цю ціну входить басейн, парковка. Якщо велика квартира, то два місця, якщо маленька квартира, то одне місце. Оцей садочок. Будинок рахується нуль, перший, другий, третій, четвертий. І зверху ще є один пентхаус. Це хазяїн там собі залишив. В нього свій басейн там на криші. Також на криші розміщені сонячні панелі для того, щоб нагрівати воду в ваших бойлерах. Це все входить в ціну забудови. Такий собі вхід. Підключення всіх комунікацій, ліфт і на поверсі розміщено три квартири. Типології в нас тут Т один, тобто один, одна кімната і зал, прямо Т два, тобто зал і дві кімнати, і справа також Т два, зал і дві кімнати. Що в квартирі? Броньовані двері, відеоспостереження, хто там до вас дзвонить на вході. Екіпірована повністю кухня, холодильник, холодильник, електроплита, мойка, сушилка, стиралка. Посудомойку подивимось. А, посудомойка. То есть вы, витяжка, шкафы, тумбочка, електровікна, склопакет. Тут зона барбекю. Утеплення, пінопласт десять сантиметрів. Тут бойлер стоїть від панелів, які я казав з самого початку на версі. Тобто у вас фактично вода весь час буде гаряча. До кожного паркомісця розетка, якщо у вас електромобіль. Тут буде накрито, щоб нічого не впало. Закрито.
Електроштори, натискаємо. О, вони самі опускаються. І так, зона. Туалет. Скло, душева, от меблі будуть змонтовані. І унітаз, біде, мийка, кімната. Кімната з шкафами. О. Кімната є вбудовані шкафи. Це все входить в комплект. Стоїмость у вартість квадратного метра. Тут гардеробна така собі, другий туалет, унітаз, тут біди немає. Мийка, душева, кімнатка. Все. Оце все закладено у вартість квадратного метра будівництва.